Ви дивитесь «Експрес-новини» на телеканалі С Т Н, у студії Іванна Білішук. Вітаю! Далі коротко про основне. Літак, який має евакуювати українців з Непалу, готується до вильоту із Делі. Бійці Національної гвардії урочисто прийняли присягу у Луцьку. Матч між нововолинською командою та ковельчанами відбувся у рамках другого кола чемпіонату Волині на стадіоні «Шахтар». Про це та інше далі у випуску. Літак, котрий має евакуювати українців із Непалу, готується до вильоту із Делі. Військово-транспортний Іл сімдесят шість повністю пройшов усі регламентні роботи.
Про це йдеться в повідомленні прес-служби Міністерства оборони України, передає Еспресо ТІВІ. Зараз завершується настройка бортової апаратури. Здійснюється перевірка працездатності двигуна для польотів в умовах високогір'я під час подальшого вильоту в Катманду. Йдеться в повідомленні. Зазначається, відповідно до визначених завдань планується здійснити переліт літака з Катманду в Делі з подальшим від'їздом в Україну. Нагадаємо, про готовність літака Іл сімдесят шість до вильоту з Делі повідомлялося ще вчора. Проте виліт відкладався через поламку авіасудна. Згодом повідомили, що літак відремонтували і готують до вильоту.
Херсонець вирішив нагадати людям про злочини режиму комунізму. Для цього на території своєї садиби він створив музей тоталітаризму. Експонати для своєї колекції чоловік збирав понад двадцять п'ять років.
Колекція як доказ існування радянських тоталітарних культів для незвичного музею місцевий лікар Віталій Трибушний збирав радянські артефакти з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ленін намальований, зліплений та сфотографований. Саме цій історичній постаті присвячена левова частина експозиції, повідомляє телеканал Новин двадцять чотири. Та й сам музей відкрили на день народження Ілліча двадцять другого квітня. Майже на кожній інсталяції є предмет радянської епохи і табличка з цитатою Леніна. Кожна робота має свою історію. Незвичайну колекцію херсонець почав збирати під впливом драматичних подій останніх років існування С Р С Р. Щось купував, щось знаходив, а щось дарували друзі. Аби розмістити весь цей крам у власній садибі, збудував спеціальне приміщення. Відтоді сюди почали приходити херсонці та гості міста. Для охочих поринути у комуністичну епоху власник музею проводить безкоштовні екскурсії, каже, й надалі зберігатиме пам'ять про ті страшні часи, аби вони більше не повторились.
Урочисте прийняття присяги бійцями Національної гвардії України відбулося цими вихідними у Луцьку. Право захищати Україну зі зброєю в руках отримав двадцять один боєць частини одинадцять сорок один Національної гвардії України.
Командир частини Василь Гуртовський зазначив, що сьогодні знаменна подія у житті частини, коли молоде поповнення приймає присягу на вірність українському народові. Складання присяги, з його слів, є важливим правовим та морально-етичним актом. Це клятва на вірність своєму народові, вітчизні, повідомляють Волинські новини. Військова присяга є документом великої державної ваги. Її текст затверджений постановою Верховної Ради, тому вимоги, виведені у ній, мають правовий законодавчий характер.
Її виконання обов'язкове для усіх військовослужбовців, незалежно від посад та військових звань. У документі втілення найвище почуття українського народу, який довірив мир, спокій за власну долю своїм озброєним захисникам. Виправдати цю довіру, любов і повагу свого народу – почесний обов'язок кожного воїна. Він закликав бойових побратимів вірно і чесно служити українській державі. Під керівництвом досвідчених командирів молоді бійці повинні опанувати ази військової науки, аби стати фахівцями своєї справи, заслужити повагу військового колективу, щоденно стояти на сторожі законності та правопорядку, на перешкоді тим, хто порушує закон. Командир частини відзначив, що від служби молодого поповнення залежатиме спокій у державі, її обороноздатність, а також незалежність. Начальник управління надзвичайних ситуацій Луцької міськради Юрій Кирилюк зауважив, що молоді воїни від сьогодні мають право захищати свою вітчизну зі зброєю в руках. Він розповів, що прослужив у військах тридцять один рік, приймаючи присягу двічі у С Р С Р та в незалежній Україні, і це правильно, тому що майже сто років тому Україна не відбулася як держава, тому що не були створені збройні сили і військові не приймали присяги. Він побажав молодим воїнам бути мужніми, сміливими, старанними та ніколи не зраджувати клятву на вірність українському народу. З вітальним словом до присутніх звернулася матір одного із молодих нацгвардійців Ірина Бондарук. Вона наголосила, що присяга не просто обіцянка, а слово честі, тож юнаків сьогодні вітають із тим, що вони стануть справжніми солдатами. Традиційно до військовослужбовців, які приймали присягу із благословенням, звернувся священик отець Георгій. Після благословення священика кожен із бійців особисто зачитав текст військової присяги, після чого нацгвардійці приймали привітання рідних та близьких.
Луцький міськрайонний суд розпочав слухання адмінсправи за фактом скоєння Д Т П з суддею Волинського господарського суду Петром Слободяном.
Нагадаємо, що третього квітня близько двадцять першої нуль нуль на перехресті вулиць Рівненська та Відродження сталося Д Т П за участю судді господарського суду Петра Слободяна. Незадовго після аварії громадські активісти виклали в мережу інтернет відео з місця пригоди, на якому, за словами активістів, видно, що вершитель правосуддя був на підпитку, повідомляє видання «Під прицілом». Втім, під час судового засідання у Луцькому міськрайонному суді Петро Слободян взявся розповідати про причини та деталі Д Т П і разом із тим вибачився перед своїми колегами. Разом з тим служитель Феміди розповів, що того дня він приїхав до свого знайомого, який є власником кафе «Затишок». Мовляв, частенько у ньому купує заморожені напівфабрикати, і того дня, розповідає суддя, він також заїхав в кафе за продуктами. Слободян скаржився на погане самопочуття через емоційну розмову, тож за кермом, мовляв, був молодий хлопець, котрий вирішив допомогти судді. На суд прийшли й молодий водій, і власник кафе «Затишок», які підтвердили покази Петра Слободяна і розповіли про усі обставини події. Однак покази усіх трьох учасників справи дещо різнилися. Втім, оцінку таким свідченням в подальшому дасть суддя Михайло Клятковський, який є головуючим по справі.
У рамках другого кола чемпіонату Волині на стадіоні «Шахтар» відбувся матч між нововолинською командою та ковельчанами. Який результат зустрічі? Дивіться далі.
Друге коло чемпіонату Волині з футболу сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років стартувало. У Нововолинську перша гра пройшла між футбольними командами «Шахтар» та «Ковель». Відкрив змагання заступник міського голови Андрій Сторонський. Він побажав учасникам гарної гри та перемоги кращим. Також Андрій Миронович подарував футбольні м'ячі місцевій команді.
Щиро вітаю футболістів, вболівальників, які сьогодні прийшли на наш чудовий стадіон. Як було сказано, футбольне поле наше також є в чудовому стані. І мені приємно бачити, що наші футболісти сьогодні є в новій футбольній формі, оскільки міська рада постійно старається допомагати нашому футбольному клубу. І ми сподіваємося, що матеріальна допомога вильється в їхню результативну гру. І е, сьогодні, напередодні футбольного чемпіонату Волині, я хочу капітану команди вручити ці футбольні м'ячі, які вони зможуть е, забивати ворота своїх суперників, ну і пригодяться їм на тренуваннях.
Перший тайм розпочався з переваги господарів. Нововолинські футболісти впевнено володіли м'ячем, віддавали результативні передачі та створювали гольові моменти. На тридцять третій хвилині Андрій Сисарук поцілив у ворота ковельчан. З рахунком один нуль футболісти пішли на перерву. Друга частина поєдинку не порадувала нововолинських вболівальників. Ковельчани зуміли не тільки відігратись, а й впевнено вирватись вперед. На п'ятдесят шостій хвилині Петро Петрук зрівняв рахунок, а вже на шістдесят першій – шістдесят третій хвилині Олександр Ліщук зробив дубль у ворота господарів поля. У гірників була можливість забити другий гол суперникам, проте Максим Обертас не реалізував пенальті, тому у підсумку один три на користь Ф К «Ковель».
Від бізнес-ідеї до власної справи на таку тему працівники Нововолинського міського центру зайнятості провели профконсультаційний семінар, участь у якому взяли одинадцятеро безробітних.
Мета семінару – допомогти сформулювати та розвинути бізнес-ідею, визначити щодо перших кроків у власному бізнесі. Безробітні отримали інформацію про організаційно-правові засади підприємництва, реєстрацію, ліцензування та сертифікацію. Окрім того, розглянули етапи бізнес-планування, важливість дослідження ринку, найважливіші якості підприємця. Присутні взяли участь у дискусії щодо переваг та труднощів ведення власного бізнесу в сучасних економічних умовах. Як результат, пошукачі зацікавилися можливістю відкриття власної справи за сприяння служби зайнятості.
Упродовж дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років посадові особи державного підприємства «Волиньвугілля» вносили недостовірні відомості у бухгалтерських обліках та відповідних актах, завідомо занижуючи показники якості волинського вугілля.
За вказаним фактом прокуратура Волинської області порушила кримінальне провадження.
Штучно занижена якість вугілля, що планувалося для поставок тепловим електростанціям України, стала підставою для подальшого зниження його вартості та реалізації суб'єктом господарювання області. Працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю М В С України у Волинській області встановлено, що посадові особи підприємства у такий спосіб сприяли надходженню до бюджету коштів на загальну суму чотири мільйони гривень. За вказаним фактом прокуратурою Волинської області відкрито кримінальне провадження з правовою кваліфікацією кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої та частиною другою статті триста шістдесят шостої «Службове підроблення та привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та конфіскацією майна. Досудове слідство триває та вирішується питання про повідомлення службовцям про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
На цьому ставимо крапку. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.